Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як буквально за 2 хвилини можна отримати 2 долара. Також можна отримувати по 1 долару за кожного запрошеного друга. І так, переходимо в телеграм-групу, ссылка на яку буде в описі до цього відео. Ось я писав пост детальніше про цю роздачу. І так, нам потрібно перейти по посиланню в цьому посту. Важливо реєструватись тільки по реферальному посиланню, тому що бонуси дають тільки на реферальній основі. І так, нажимаємо на ссылку, відкриваємо та завантажуємо приложення. В даному випадку я вже додаток встановив. Заходимо в додаток, обираємо мову. Це все можна пропустити. Сюди вписуємо свою адрес електронної пошти, нажимаємо далі, проходимо просту капчу. Тепер нам потрібно підтвердити адрес електронної почти. Вам на електронну пошту має прийти ось таке письмо. Нажимаємо підтвердити почту. Відкриваємо приложення. І все, ми підтвердили електронну пошту. Далі нам потрібно записати сюди своє ім'я та фамілію і номер мобільного телефону. Після того, як ви підтвердили свій мобільний номер, вам будуть начислені ваші кровні долари. Вивести їх поки що не можна, але я думаю, що в майбутньому з цим проблем не буде. Також рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал і пройти ще одну роздачу. Якщо не розберетесь з цією роздачею, пишіть в коментарі, я зніму для вас детальне відео.